Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм, і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому читанні Євангелія від Луки ми почули частинку так званої проповіді Ісуса на рівнині, яка цілком можливо є такою скороченою версією того, що в Євангелії Матея в такій розширеній версії представлено як нагірна проповідь. І початок сьогоднішнього читання розпочинається словами, які часто називають золотим правилом. Каже Ісус: і як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. По суті, це підсумовує все наше духовне життя, а також Боже ставлення до мене і до тебе, до кожного з нас. За традицією, коли спитали великого вчителя Ізраїля, Равіна Гіллеля, як можна представити закон дуже швидко, там хтось його спитав, поясни мені весь закон, поки я буду стояти на одній нозі, то він сказав, не роби іншим те, що тобі не любе. Ісус говорить дуже подібно, але виходячи з позитивного. Робіть іншим так, що ви хочете, щоб вам робили. Робіть і іншим. Тобто будьте активними у доброму. Бо саме це і є наслідування милосердя Отця, який, як каже Ісус в іншому місці, посилає дощ на злих і праведних, який піклується про інших людей. Ми покликані, очевидно, чинити добро іншим людям не тому, що вони на це заслуговують, так само, як і ми часто не заслуговуємо, але тому, що вони цього потребують, так само, як і ми потребуємо, щоб Господь робив нам щось добре. Якщо в апостольському читанні послання до Коринтян ми сьогодні чули про Павла, який, очевидно, був вражений багатством об'явлень, отої великої тайни Божої, яку Господь зволив йому об'явити, то не через заслуги Павла, бо сам він каже, що я можу хвалитися тільки своїми немочами, але з великої милості Божої, з його великої любові, до якої він запросив Павла для того, щоб він став благовісником для інших, про велике милосердя Отця, про це незбагненне багатство, як каже святий Павло в посланні до Ефесян, яке ми відкриваємо у Христі. І, очевидно, тут йдеться про багатство Божої милості, любові, довготерпеливості. В контексті, однак, цього такого дуже позитивного і об'ємного заклику Ісуса чинити добро, ми також чуємо слова, які на початку повномасштабного вторгнення турбували не одну людину, де Ісус каже в цьому контексті: любіть ворогів ваших. Бо чинити добро включає чинити добро всім. Якщо ми хочемо, щоб нам чинили добро, то ми чинимо людям усім без винятку. І, власне, саме цей заклик пояснює, що означає любити ворогів, тому що Ісус каже, ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм. Ви знаєте, що є такий принцип паралелізму в, в єврейській поезії, де говориться щось під одним кутом, а повторюється під іншим, але найважливіше є невисловлене, те, що зроджується в серці людини. Так от тут, оскільки Ісус належав до цієї семітської єврейської культури, і хоч Євангеліє написано грецькою мовою, все ж таки є, власне, оце відлуння способу, яким Ісус говорив і думав, коли Він каже «любіть ворогів ваших», так, Він пояснює, що означає «добро чиніте їм».
Тобто любити в Новому Завіті – це не є сентименти, це не є емоції, це не є надзусилля волі, щоби відчувати якусь приязнь до людини, яка нас ранить, завдає нам болю і загалом інколи навіть бажає нам смерті. Це було б протиприродно і навіть певним збоченням. Ісус натомість, коли Він закликає, щоб все, що бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і їм, і їм так само, коли Він це переносить на ворогів, Він говорить, що ми у своїй поведінці не повинні резигнувати з наслідування Отця. Так? Бо Він каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Ми не повинні резигнувати своєму наслідуванні Отця в якихось випадках тих чи інших, так вибірково до того ставитися, тому що ми себе заплутаємо. А святий Павло, і, зокрема, в діяннях ми бачимо дуже часто, що коли вони сперечаються з якимись там язичниками, магами, то перша претензія до того, що вони не ходять простими дорогами. Божі дороги – це тоді, коли ми або є добрі, або не є добрі. Бо тільки добре дерево приносить добрий плід. Ми не можемо включати свою доброту і виключати як тумблер. Бо або ми є добрі, або ми не є добрі. І коли ми любимо тих, які нас не люблять, або тих, які Євангеліє дуже виразно і чітко, так, там нема такої дуже дипломатичної мови, називає ворогами, то це означає, що ми не повинні дозволити себе втягнути в коло смерті. Коли наші вороги нас ображають, нас ранять, це завдає нам болю. Але можемо ще й самі себе поховати, знаєте, ще один удар зробити на кришку нашого духовного гробу, як ми починаємо нас поводитися, як вони. І тому дуже часто в цій війні говорилося про те, що ми не дозволили московитам стати подібними до них, тобто такими знавіснілими і знелюдненими. Бо ми покликані чинити добро, а не відчувати якісь емоційні, знаєте, захоплення до людей, які чинять зло. Бо якщо на зло ми відповідаємо злом, то означає, що що? Що зло нас перемогло. І коли ця дискусія є у посланнях Павла, зокрема у дванадцятій главі послання до римлян, де він, власне, говорить також про міжособистісні стосунки у спільноті, він каже, перемагайте зло добром, дозвольте, щоб зло просто перемогло вас.
Коли ми говоримо про любов до ворогів в контексті цієї війни, вкрай важливо також пам'ятати, що коли Ісус дає це чи подібне повчання, Він говорить про міжособистісні стосунки. Ми не повинні абсолютизувати ці заклики і переносити їх на обов'язки держави. Тому що якщо подібний заклик, візьміть собі от дома сьогодні гарний день, ну що робити, Павла треба читати, дванадцяту главу послання до римлян, і ви там побачите, як він заохочує до прощення, до любові, до того, щоб ми чинили добро стосовно ближніх. Це дванадцята глава. А в тринадцятій він раптом переходить на інший рівень, на інший рівень обов'язків держави, і тоді він говорить, що держава меч носить. На пострах не тим, що добро чинять, а тим, що зло чинять. І це є відповідь на то, бо ми кажемо, ми можемо робити добро. Ми всім хочемо робити добро, але є люди, які зло чинять. І для цього є арбітр, для цього є влада, яка має право застосовувати силу для того, щоб це зло карати, як каже святий Павло в посланні до римлян. Тому дванадцята і тринадцята глава послання до римлян навчають нас не бути малолітками й диваками і наївними, а будуючи стосунки прощення, любові і ставлячись з добром до інших людей, розуміти, що у світі таке існує зло. Це те, що на Заході часто не можуть усвідомити і узагальнюють це, що в світі існує зло. І на це зло також є певні структури держави, які повинні, очевидно, належним чином реагувати. Молімося в цій літургії, щоб ми уникали спокуси в цій вибірковості у ставленні до наших ближніх і тим самим не тратили власне покликання і не зрікалися своїх ідеалів. Амінь.